Ну, друзі, я вже починаю сумніватись в тому, а чи виграє Україна у Нової Зеландії після ось такого матчу з канадцями. Не знаю, можливо, тільки мені здалося, дивлячись на рахунок матчу, що, а можливо, це був хокей? 4-2. Канада, Україна. Друзі, хто може сказати, що це було? До вашого відома, хто не знає, Нова Зеландія виграла у чемпіона Африки у національної збірної футбольної Кот-д'Івуара. Тому, друзі, я хотілося б так сказати, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, але щось останнім часом не дарують втіху і радість наші виконавці чарівного футболу, наші збірники. Чомусь не радують нас, не тішать. Не знаєте чому? Дивіться, Канада в 2,5 рази дешевша за Україну. До вашого відома, Нова Зеландія майже в 10 раз слабкіша і дешевша відповідно до трансфермаркету, ніж Україна. І дивіться, Нова Зеландія, хлопці хочуть грати. Вони виграють у слонів, у чемпіонів Африки. Кот-д'Івуар. Це говорить про що? Це говорить про те, що, ну, маючи, навіть я не кажу зірку, а відносно зірку такого більш-менш відомого характеру, це Кріс Вуд. Так, єдиний ну, відомий новозеландець любителям футболу, це може бути тільки Кріс Вуд. Кріс Вуд, хто не знає, це гравець Вже ветеран, 33-річний капітан збірної Нової Зеландії і гравець саме Ноттінгем Форест. АПЛ, до речі. Ноттінгем Форест буде представляти Англію в Лізі чемпіонів наступного сезону. Так що, друзі, якщо ви думаєте, що команда, яка на полі буде під чутливим керівництвом такого ветерана, вже живої легенди новозеландського футболу, як Кріс Вуд, і можна таку збірну закидати шапками на полі, то я б так не стверджував. І я вважаю, що саме в таких товариських зустрічах кується і в тому числі і характер, і воля до перемоги. І якщо привчить команду, що вона постійно в товарняках буде програвати, то вона таке саме буде показувати і у відборі на чемпіонат світу, і в інших офіційних матчах. Так, я от з такої критичної ноти почав цей відеоогляд, цей відеопрогноз. І скажу вам, що в ніч 11-го вже виходить так, у нас вже буде 11 червня, з вівторка на середу, гратиме Україна там само на канадських прекрасних футбольних полях. Буде грати тепер уже після Канади, ми будемо грати з Новою Зеландією. Знаєте, якось мені вже і не хочеться брати перемогу України. Там я прогнозував в першому матчі, до речі, мої прогнози обидва зайшли. У мене була чуйка насчет Канади. Я нагадую, я прогнозував в першому матчі Canadian Shields, це міні-турнір так називається, як трофей такий, комерційний товариський турнір.
Так ось, я прогнозував, обидві заб'ють і тотал більше 2,5, а також я ще прогнозував тотал більше 3. І обидва прогнози зайшли, але з приводу прогнозу обидві заб'ють, я добре, що мене в цей час в кінцівці того матчу проти Канади ніхто не чув цих слів, які я виплескував на нашу збірну. Чесно кажу, признаюсь. Я взагалі така людина, що стараюсь не слідкувати за своїм язиком, що на розумі, то і на язиці. Тому іноді і дуже часто багато хто мене не любить, тому що я кажу те, що думаю. Я привик називати речі своїми іменами. Тому, друзі, прямої перемоги хочеться, так. Я просто бажаю кожною клітинкою самого себе. Я бажаю, щоб наша збірна вигравала не тільки офіційні матчі, а і матчі-товарняки, матчі ось такі міні-турніри, як зараз відбувається в Канаді. Але ж оце наше слово «але» завжди плутає всі карти. Тому, друзі, я мушу розраховувати лише на результативність. На перемогу, бачите, ви самі все бачите. Що мені тут коментувати? Хто дивився гру Канада-Україна, все зрозуміло. Чому у мене такі емоції? Ходити, ловити гав і не використовувати моменти 85, навіть 86 хвилин, а потім в останні 5 хвилин матчу починати замислюватись, а може треба забивати, то так у футболі сучасному справи не робляться. Тому я все ж таки надіюсь, що висновки зроблені, робота проведена і наша збірна, ну, принаймні, хоча б трішки краще зіграє, ніж проти Канади. Я просто надіюсь на це. І тому я хочу навіть трішки авансом зарядити на 2 гола України. Україна заб'є як мінімум двічі, а то й більше.
Тобто, я, друзі, планую добряче зарядити на індивідуальний тотал футбольної національної збірної України проти Нової Зеландії в ніч на 11. Більше 2 рівно. Є такий параметр. Ви побачите, що коефіцієнт непоганий. Саме так я буду ставити. Отже, ви почули мій прогноз на матч Нова Зеландія-Україна в ніч на 11 червня на канадському турнірі Canadian Shield. Тому я нічого не залишаю за собою, лише мушу нагадати, хто ще не підписаний на наш YouTube канал MASTER CLASS, підписуємось, заряджаємо наш контент лайками, вподобайками і змістовними коментарями. Чекаю. Чекаю, друзі, на вашу активність і підтримку. Це неймовірно, це настільки бажано, що я готовий тисячі раз вдячити вам за це. Вибачте за десь то і мій суржик, і навіть і русізм, але я намагаюсь говорити душею. Можливо, не так чистою літературною мовою, але душею я завжди з вами і, надіюсь, ви зі мною. Ось за це я також хочу вам подякувати. Скріншоти я залишу в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Слава ЗСУ, слава Україні, слава багатостраждальному нашому українському народові і героям нашим слава. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.